Хочу запросити вас приєднатися до курсу по створенню ігор, який стартує 3 жовтня. А реєстрація повним ходом уже відкрита, ви можете займати свої місця. А на цьому курсі я буду давати дуже круті, потужні техніки по створенню ігор. А в цьому курсі є 40 механік, як створити круту динамічну гру, яким чином побудувати класні завдання, щоб люди дивувалися, закохувалися в вас і хотіли ще. Як побудувати усю ігрову систему таким чином, щоб вона була легка для навчання ваших послідовників, тобто ведучих ігор. Ігри – це дуже потужний інструмент, який має бути у кожного експерта, хто надає консультації або чомусь навчає. Тому що через гру можна зняти психологічний супротив, можна зняти банерну сліпоту, яка вже через лекції нам просто сидить в печінках і ми вже нічого не чуємо. Тому, експерти, прийшла нова ера, нова ера взаємодії і, звичайно, закони економіки вражень, вони найкраще реалізовуються в іграх. Тож не зволікайте, реєструйтеся.